Ой, нам бігти, до речі, в цій грі більше нема куди, потрібно тільки босів валити якось. Потрібно тільки якось валити босів. Де я? Щось я не там. Я вчора після тримача трішки пограв. Повторгався трішки в чужі світи, так сказати. До одного чувака якогось підключився, не встиг підключитись, він начебто то помер, то біс його знає, що з ним сталося. Мені відразу написали перемога і дали сто шістдесят тисяч душ. Це я три рівня вкачав. Так, відправитись. Відправитись сто відсотків не сюди, нам кудись сюди потрібно. Ні. Ні. Де ця хрінь? Ось це, напевно, найближче місце до першого боса, якого хотілося б вбити. Так, а ну хвилинку. Я вам звуку трішки додав, щоб бачити, хоча індикатор все одно не спрацював. Хотів з налаштування погратися, але ні хіба не виходить. Раз, побігли нагору. Побігли нагору, якщо не хіба не виходить. Спробувати зараз боса завалити. Сподіваюсь, сьогодні в нас це вдасться. Все ж таки. Та йдіть до біса, якого дідька ви повипригували? Виродки. Гребані черепашки ніндзя. Так, ліфт підніметься чи ні? Давайте я трішки камеру, напевно, збільшу свою. Гаразд. Тепер їдемо донизу.
Так, піднімати і зараз тут десь спригнути потрібно. Чудово, спригнули. Так, тут один виродок. Тепер цих рицарів якось обігти. Одного обіг, другий на нас не заагрився. Давай, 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 давай. Забігай до цього виродка. Одну дав. Дві дав тички.
Dear little
Три тички дав.
where have you gone? Are you hiding from me?
Чотири тички дав.
Come out. Come out.
П'ять. Виродок. Падлюка. Падлюка. Падло. Падло, здохни. Ага. Завалив виродка, завалив. Падлюку, воно мене так вчора бісило. А сьогодні з першого разу. Ну, я трішки витривалісті собі вкачав, що більше, типу, ухилятись можна було. Так, вогнище. Відправитись. Храм вогню.
Ще можна якийсь рівень вкачати, п'ятдесят вісім тисяч душ отримали. Де ця хрінь сидить?
Welcome.
Так, підняти рівень.
Very well, then take. Let these souls
Інтелект сорок шість, давайте сорок сім.
manifest.
Далі потрібно п'ятдесят п'ять тисяч, щоб вкачатись. Так, залиште.
Farewell.
п'ятдесят п'ять тисяч, не так і мало. О, відправитись. Куди тепер, куди тепер? Ну, туди нам не потрібно. Давайте, напевно, сюди. Я там не все провірив, там ще одне місце повинно бути. Там так, так.